Ну що, друзі, є в мене одна незакрита справа. Треба виточити для сніговиків три отаких манюньких ялиночки. Одну заготовку я вже поставила, горіхову. Зараз будемо точити. Ну що, друзі, перша цього року ялиночка для сніговика готова. Так, трохи-потрохи до кінця тижня зберу вже колекцію, і сніговики будуть готові. Так що так, працюємо далі.